Сьогодні готуємо неймовірно ароматний та ніжний мандариновий курд. Це універсальний крем з оксамитовою текстурою, який ідеально підходить як начинка для тортів, макаронс, капкейків або просто як додаток до млинців. Я покажу, як досягти ідеальної консистенції та зберегти яскравий колір без барвників. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. І перше, що нам потрібно зробити для мандаринового курду, це підготувати мандарини. Для початку нам потрібно зняти цедру з двох мандаринів. І перед цією процедурою їх потрібно обов'язково обдати кип'ятком. Це я зазвичай пророблюю з усіма фруктами, які купую в супермаркеті. Шкірка у мандаринів дуже тоненька та ніжна, тому знімати цедру потрібно дуже обережно. Потрібно знімати саме верхній оранжевий шар цедри. Якщо до крему потрапить білий шар шкірки мандарину, готовий крем може гірчити. Отже, цедри двох мандаринів достатньо для приготування крему. Після цього до цедри відважую відразу всю потрібну кількість цукру для мандаринового курду. Та ось так гарненько пальцями перетираю між собою цукор та цедру. Завдяки цьому цедра краще розкриє свої ефірні масла та аромати. Відставляю мандариновий цукор поки в сторону. Нехай цукор та цедра гарно потоваришують між собою. Залишаю в спокій ароматний мандариновий цукор на хвилин двадцять. Тим часом продовжую приготування мандаринового курду. Для мандаринового крему нам потрібен сік мандаринів. Розрізаю мандарин на половину та вичавлюю з нього сік з допомогою такого простого домашнього гаджета. По рецепту нам потрібно двісті мілілітрів мандаринового фрешу. І мені для цього знадобилось шість мандаринів. Але ви орієнтуйтесь по тим мандаринам, що ви придбали в магазині. Адже зараз сезон мандаринів у самому розпалі. Мандаринів в магазинах зараз дуже багато і вони всі різного розміру. Також мені подобається такий насичений колір серединки мандарина. Завдяки цьому мандариновий курд буде більш насиченого оранжевого кольору. Я буду готувати свій мандариновий курд по більш класичному рецепту, а саме буду використовувати у приготуванні жовтки. Тож нам потрібно розділити чотири яйця на білки та жовтки. Краще всього це робити, поки яйця ще холодні. Викладаю чотири жовтка у ковшик з товстим дном. Саме в такому посуді краще всього готувати заварний крем. І такий мандариновий крем також можна віднести до одного з видів заварного крему, адже ми його будемо готувати на вогні. Сюди ж в ковшик до жовтків відважую потрібну кількість крохмалю. У приготуванні мандаринового крему краще всього використовувати кукурудзяний крохмаль.
Переношу в ковшик з товстим дном ароматний мандариновий цукор та сюди ж виливаю мандариновий фреш. Та тепер вінчиком перемішую всі ці інгредієнти між собою до однорідності. Дуже довго та інтенсивно це робити не потрібно, бо від цього на поверхні може утворитися дуже щільна піна, яка в подальшому буде заважати під час варіння крему. У мене мандариновий сік був холодний, мої мандарини перед приготуванням переночували ніч в холодильнику. І саме в холодному соці крохмаль краще всього розчиняється. І вийшла в нас така цитрусова основа для мандаринового крему. Та тепер ковшик з вмістом ставлю на трішки менше, чим середній вогонь. Та весь час помішуючи основу для крему вінчиком, варю його до загустіння. У мене на це пішло п'ять хвилин. Поки крем ще гарячий, додаю до нього вершкове масло та знову перемішую свій крем до максимальної однорідності. Та від вершкового масла крем став ще ніжніший та в ньому з'явився притаманний йому блиск. Та тепер, що нам ще залишилось зробити, це позбутися цедри мандарина та дрібних яєчних згустків, які могли утворитися у кремі під час його заварювання. Я свій крем, звичайно, весь час помішувала вінчиком, але краще перестрахуватися, адже буде не дуже приємно, якщо такі згустки будуть потраплятися у кремі під час смакування десерту. І для цього я перетираю свій мандариновий курд через сито. Це обов'язково потрібно зробити, поки крем ще гарячий, тому що після охолодження крем уже буде дуже густий та щільний, і тоді перетерти його через сито вже буде набагато важче. Хоча крем ще гарячий, але він уже має гарну густину. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилося у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Після цього накриваю мандариновий курд харчовою плівкою в контакт та залишаю його в спокої при кімнатній температурі. А коли крем охолов, ставлю його в холодильник для повного охолодження та стабілізації. Такий мандариновий курд може зберігатися в холодильнику до тижня, тож його можна приготувати заздалегідь та використовувати у приготуванні будь-якого десерту, коли вам зручно. Після стабілізації в холодильнику мандариновий крем стає дуже щільний. Такий мандариновий курд може стати родзинкою у багатьох десертах. Його можна використовувати у приготуванні торта. Також він може стати цікавою начинкою в тарті чи капкейках. І ось такий в мене вийшов мандариновий курд. Він ніжний і водночас гарно тримає свою форму. Також він дуже ароматний, яскравий та неймовірно смачний. Цей мандариновий крем виходить з притаманною для нього кислинкою, тож я думаю, що він буде дуже гарно поєднуватися із солодкою меренгою.
Тож з ним я готувала меренговий рулет. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси приготування меренгового коржа для рулету. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. В моєму випадку мандариновий курд був начинкою для шоколадного меренгового рулету. І це вийшло неймовірно смачно. Також такий мандариновий курд може гарно смакувати і як самостійний десерт. Він готується з доступних продуктів, а також дуже простий у приготуванні. Тож, поки сезон мандаринів у самому розпалі, дуже раджу вам приготувати такий крем для якогось десерту вдома та порадувати своїх близьких. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. На каналі вже є відео з рецептами лимонного курду та апельсинового курду. І сьогодні поділилась з вами рецептом мандаринового курду. Цікаво, який з цих цитрусових курдів вам більше всього до вподоби. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, адже кожен з нас має якісь свої смакові вподобання. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.
Просто неможливо зупинитися. Дуже смачно.